День захисників та захисниць України – день шани, величі та туги водночас. Кожен з нас відзначив це свято по-різному. Прилуцький ліцей №1 підійшов по-особливому. Організували урочистий захід від козаків до кіборгів. Підтримали українську культуру та традиції своєрідним дефіле в національному вбранні. На сцені ліцеїсти представили красу по-українськи. Учнівське дефіле перетворилося на символічну подорож у світ української моди, що поєднує в собі спадщину минулого та сучасність.
Наш одяг – це частина нашого генетичного коду, і доки ми пам'ятаємо, ми існуємо як нація.
А на мою думку, так, потрібно також носити наш одяг, бо ми можемо відображати його як нашу незламність, як наше якесь вбрання, яке передається через покоління в покоління.
Костюм козаків – це символ свободи, сили та відваги, а вбрання козачок – втілення краси. Кожен костюм, кожна деталь демонструє, як українська мода надихає і продовжує жити у сьогоденні. Колись козаки, одягнені в широкі шаровари й вишиті сорочки, несли у світ гордість і незламний дух свободи. Сьогодні цей дух відлунює у військовій формі, яка вже стала своєрідним оберігом для наших захисників.